На околиці Житомира є пам'ятник жертвам фашизму. Його відкрито в знак шани і вічної поваги радянським воїнам. Але з часом виявилося, що кількість загиблих чи замовчувалася, чи, можливо, дослідники не все ще могли вивчити. А вже сьогодні говорять про тисячі загиблих військовополонених і неподалік у таборі смерті. Єдина споруда, яка є свідком про ті події, це водонапірна башта, що збереглася до сьогоднішніх днів.
На этой территории находился немецкий лагерь под аббревиатурой «Шталаг 358». В этом лагере они находились в неимоверных жестоких и жестких условиях: голод, болезни. И за эти 2 года, более чем 2 года, за нашим забором останки этих человек, более 65 тысяч останков этих людей находятся здесь, в этой земле.
Але і ці будівлі також повинні нагадувати про страшну війну та гітлерівські тортури.
Хто може собі уявити, що за цими стінами, що в мене за спиною, було справжнє пекло? Що тут карались мученики і в дощ, і в спеку, гинули тисячами. І тут же їх було й поховано. Хто вмер з голоду, було поховано за цим колючим дротом на місці оцих будівель.
На території військової частини активісти планують відкрити меморіальну дошку. А громадськість наполягає на тому, що тут, у Богунському лісі, слід спорудити меморіальний комплекс гітлерівського геноциду ні в чому невинних людей.